Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо G T A е, Vice City і... і, і, і цей. <laughs> А чиї це портрети тут висять? І, як я казав в попередньому відео, підемо, напевно, виконувати оте завдання в цьому. Я не пам'ятаю, коротше, як той район називається, але там якийсь магазинчик, і в тому магазинчику є завдання, яке нам потрібно, що правильно, виконати. Тому полетіли виконувати. Тихо, взлітає, <laughs> забув кнопку взльоту натиснути. Доволі, доволі непогане місце зберігання, ця вілла. Але хотілося б десь у цьому райончику якийсь будиночок, щоб був для зберігання. Ось сюди ми полетіли. Тут заодно заберу е- щось одне, чого не достає. Я вже не пам'ятаю, чого не достає. Коротше, в цей магазин потрібно знайти. А, пограбування магазину. Блін. А я не зможу зараз виконати пограбування магазину. Це доведеться завдання спочатку взяти, а потім пограбування. Добре. Тоді дивимося, що нам пропонує це. М- може, я обійду якось? Ні, <laughs> не вийшло.
See, man?
А, тише, папи.
На цього схожий.
Это ко мне. Ты, ты тот парень?
Який?
А, ты тот парень.
<laughs> І хто я?
Я вижу, сечешь?
No сечусь.
Не, не секу.
О как! Ты тип крутой. Побыковать пришел. Дурачка со мной повалять.
Да с этим ты пока и сам справляешься.
Сынок, он тебя дураком назвать.
А я назвать его бабой, папи. Ты смотри, краля ряженая. Тут тебе что, девичник? На вид крутой, а шмотки бабские. У тебя и трусы, как у бабы, а?
Чем женщины плохи? Или ты по мужикам?
Я по бабам. Всех баб люблю. И маму люблю, чика.
Ладно, ладно, верю на слово, остынь.
Якийсь ти агресивний чувак.
Водить умеешь?
Да, по-бабски.
Непогано. <laughs> Та непогано.
<laughs> Насмешил!
<laughs>
Ты мне по душе. Может, и возьму. Может, ты даже мужик, а? Бери лодку. Покажи, что у тебя кохонес, а не чикита, яйки от зайки.
Якийсь він неадекватний. Хто це такий?
Привет, я Рико. Это ты заявлял, что у тебя крепкие кохонес?
Томми Версетти, поехали.
Ну ладно, братец, обращайся с ней как с женщиной.
Чо? Все. Ай-я. <laughs> Перегони! Пройди через... У вас є три хвилини, щоб пройти трасу. Добре. Перегони неочікувано. То, то грабували.
Амиго, ты как револьвер крутой!
Та крутий я револьвер, що той. Е, цей. Ну, бляха, ти... Та куди, блін? Та ку... <laughs> Чо ти... Чо ти вертить? Чо ти крутить, альо? Та й в сенсі. Бля, вона мене не слухається, альо. Перестань. Диви, бляха. Чо тебе за... Що страпилось? Альо! Я не розумію, що трапилось. <laughs> Ти рухатися будеш, ні? Алло, що сталося? Так, мені продали цей, дали якийсь бракований човен. Знаєш, що ми зробимо? <laughs>
Я что, на педика похож?
Іди в сраку. Е, я перезапущу завдання. Якась незрозуміла херня, бляха. О, тепер працює наче. Водило туди-сюди, туди-сюди. Що за херня була?
Амиго, ты как револьвер крутой!
Знов зупинилося. Що за діч? Та йолки-палки, а що трапилось? <laughs>
От тебя толку ноль! Выглядишь как мужик, говоришь как мужик, а водишь как дебил!
Це я не винний, це гра щось робить. Ріко, вибач. Що сталося, бляха? Та тихо досить. Я не знаю, я тут ні до чого.
Привет, я Рико. Это ты заявлял, что у тебя крепкие кахонес?
Е, чому це не пропускається?
Томми Версетти, поехали.
Кахонес-махонес, поїхали давай.
Ну ладно, братец, обращайся с ней как с женщиной.
Давай, погнали. Так, отак. Працює, ага. Ага, працює, ага, добре.
Амиго, ты как револьвер крутой!
Та крути я, да що ж таке, ну? Тю, знов щось з керуванням. Ти будеш плавати сьогодні чи не будеш? Якась фігня. <laughs> Якась... Що таке? Засмутив мене ти, Ріко. Цей, човен дав якийсь мені побитий.
И ты себя мужиком называешь, а?
Іди в сраку! Човен дай нормальний, щоб керувався. Вона зараз наче працює. Але якось повільно їде, чорт його знає. Куди? Давай, пере... <laughs> перевернись, втопися ж, блін.
Тихо, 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 тихо. Не перевертайся, тільки да не треба! Не в ту сторону не перевертайся. Мені здається, що в цьому завданні щось не так працює. Це той е, чувак з цими, зі своїми кахонасами, збив...
Ты не мужик, ты щенок, вали!
Іди, я тебе зараз втоплю тут, поняв?
Заплатится маме!
Щенок. Шавка, мовчи, бо додому не доїдеш до свого товариша того. Коротше, той чувак з бару мені схожий на... Е, актор є, він постійно грає таких бандюків е, у фільмах. Я не пам'ятаю, як його зовуть. Е, типу, у нього ще фішка така є, що він... Тихо, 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 тихо. Що він е, е, погоджується зніматися в фільмах тільки в тому разі, якщо е, його персонаж е, бандит буде в кінці фільму, типу, типу, не все добре з ним буде.
Не дурно, ты реальный мужик!
Ну, типу, щоб показати молоді, там, показати глядачам, що е, бути злодієм це погано. О, тут гарно пролетіло. Що бути злодієм це погано, і тому він робить собі таку, якби... А чому ти... Бляха. Камера збивається постійно. Робить у себе такий стиль.
Но ты крут, амиго!
Та я крутий, якби ти ще не трендів.
Ты мне нравишься! Ты в натуре нравишься! Приходи еще! У тебя стальные кохонес, как и у всех моих амигос!
Та. Співчуваю твоїм амігос, у мене не стальні кахонес, у мене адекватні, нормальні кахонес. <laughs> Живі, можна сказати. Не те, що в тебе. Чи в твоїх друзях. В твоїх друзях. <laughs> У твоїх друзів. Стальні. Все? Якесь коротке завдання.
У тебя большие кохонес, амиго!
Та заткнись ти зі своїми кохонесами. Привіз мене, чорт зна куди. Бляха-муха. Що за фігня? Навіщо ми ганяли оце, я не розумію. А, давай, кажи.
Томми, душка, о тебе столько разговоров на том свете.
Ти хто?
Тетушка покумекала, решила, что тебе не помешает развеяться. Так что тетушка Пуля наварила тебе рагу. Забегай как-нибудь ко мне на кухню, а, Томми?
Яка тітка Полі? <laughs> Кукла Вуду? Ти ті, тітка Вуду чи що? <laughs> Якась ку- кукла Вуду з'явилася, лялька на цьому, на мапі. Де машини всиділися, альо? Карима-ра-ма-ра-ма-ра-ма.
Я не зрозумів з цим завданням, типу... Блін, мені там пограбувати залишилось один магазин, і там постійно... Я думав, я його виконаю, і мені відкриється цей вільний доступ до того магазину, я його пограбую. Його потрібно було, напевно, раніше грабувати, щоб не було цього завдання. Так, дайте мені машину. Отак.
Тебе такое фуфло не нужно.
Коротеньке завдання, тому зараз швиденько спробуємо ще одне зробити. Тільки потрібно зберегтися, тому що це буде... Ай-яй-яй, якщо я провалю завдання. Та відвали! <laughs> Сучка ти фарбована. <laughs> Так, і там у нас є гелікоптерчик. Ми зараз на гелікоптерчик і швиденько чик-чик-чик і все. Можливо, і на машині. Ні, на машині буде довго, на гелікоптері, напевно, швидше. Та бляха, вийдеш ти. Ох ти, бля! Перекинувся, серйозно? Не пошкодився. Давай спробуємо гелікоптером. Бо мені здається, машиною довго буде поїздка до того магазину. Так, погнали. Як цього чувака звуть? Диви, бля. Я не ви. <laughs> Я не винний. <laughs> Його занесло. Де, не можу згадати ні ім'я м, актора, який, на якого схожий оцей персонаж, ні самого персонажа. Так, десь отут тіточка якась. Полі чи пилі, чи пили. Якогось там борщу нам наварила, але до неї потім. Поки що їсти не хочеться. Ми зараз зробимо цього крикливого. Сідай. А, далі. Далі, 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 далі. Обережно тільки сядь. Окей, в принципі, нормально. Блін, а... Ну якщо я тут стану, спробую пограбувати, навряд чи це вийде.
Ты прямо хочешь меня вывести?
Що? А, тобі гелікоптер заважає? Да вибач, так, так сталося. Не уйду! Полечу, можливо.
Una cafecito, por favor, Альберто.
Папи! Папи! Un gran problema.
А, Попі.
Умберто, сынок, что такое?
Гаитяне.
Сраные гаитяне! Этого я им не спущу! Вот ведь, скоты, всех грохнем! Я за бойцами! Наши херманос там помирают! Ты ведь отлично водишь!
Ну да, для бабы.
Давай без шуточек! Иди, быстро за руль! Амиго, жди моих парней и вперед на гаитян! Кто меня кусает, всегда обламывает зубы!
Який <laughs> злобний. Хто мене кусає, завжди обламує зуби, каже. А, найдіть машину. А чому машину на гелікоптері не можна? Я, блін, дайте мені машину нормально. Оцю. Ти, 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 ну куди? Ну, ну чувак, ну ти мені так потрібен був. Це погані машини. Вони мені не подобаються. Це гаїтяни приїхали, чи що? Ну час не йде, можна почекати. О, хорош! Оцю берем. Все, до побачення. Все, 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 все. Е, мало місць... Місця йому мало, в сенсі.
Мало места, братишка.
Офігеть, а попередж...
Нужна тачка побольше.
А, вас всі... Ох ти, бляха! Ця піде? Ця тачка побільше. Ця піде. Давай.
Будем сражаться, как настоящие мужики.
Давай! Е, тільки що робить, я не розумію. Та блін! Е, буде кишити членами ворожнечої банди, ж, е, квитатися. Окей, розібратися з членами гаїтянської банди. Я думав, знов перегони якісь будуть. Ні, не буде. А як вони будуть стріляти? Мені ж потрібно... Чи їх просто на місце привезти потрібно? Я не буду брати участь у цьому абсурді. Та відійдіть, ну що ви на мене їдете? А, тут ми цього пацана одного пришпонькали. Що, все?
Эй, амиго, тебя видит. Гаси!
А, гасить! Добре. Бляха. Я, яйки ка... В сенсі. Що відбувається? А кого... <laughs> Що вони одне з одним стріляють? Диви. Кого вони стріляють, блін?
Мальчик просто жалок. Еще тебе навалять.
Вперед, братья, в атаку!
Так, окей. <laughs> Отак укаже. Опа, снайпер десь сидить, так? Ясно.
Снайпер на крыше! Они дерутся как бабы, прикрой нас! Пусть из кафе пришлют еще ребят!
Та я зараз все владнаю. <laughs> На таксі приїхали, пацани. У вас машини скінчилися. Ну їх зараз знов снайпер розхірячить. А, вони сховали.
Убей этого труса со снайперкой!
А, ну, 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 а, добре, зараз. Набоїв мало. Де він? Прибрав. Прикінчіть за ті, хто залишились. Добре. Це ми можемо, це ми зараз. А де вони залишились? <laughs> А де вони? Пацани, не треба жартувати. Блін, так незручно з цим кулеметом бігати. От з цим можна бігати. От раз і все. Що, ще один снайпер?
Рубились как мужики с остальными кахонес! Не выебывайся на меня! Я из тебя все
Жесть! До побачення. Все? Наче все. Ще є. Ще один. Алло! Та блін, а звідки ви беретесь? <laughs> Підійшов, дурачок. А чо ти не здохнеш ніяк? Де вони лізуть і лізуть. Е, ч... Чого, чого вони там стояли, мені цікаво.
Таксисита, por favor.
Бібіто, віддай машину. Так, ви сюди влізете, тут чотирьохдверка, коротше, неважливо, на якій будемо їхати. Потрібно було, в принципі, і вертольот можна було взяти, напевно. Все, погнали.
Будем сражаться, как настоящие мужики!
Та будете, будете. Подохнете, дурочки. Я вже зрозумів, яку техніку потрібно. Просто підривати їх всіх нахер. Машина приїжджає, вона все псує. Машину потрібно якимось чином знищити, відійди.
Этого еще не хватает.
Так, щоб не зачепити своїх. Яким її чином знищити? Можливо, відігна... А, можливо, на ній потрібно пробити в ці... Відійди. Можливо, на ній потрібно пробити ворота оті.
Еще тебе навалят!
Так, давай.
Эй, амиго! Рад тебя видеть!
Бляха, ви чокнуті.
Гаси их!
Так, тут оце. Та, в принципі, снайперку. Так, раз, два, три.
Вперед, братья, в атаку!
Чому це не можна пропускати ці заставочки? Вони, типу, прикольні, але прикольні один раз. Далі ж потрібно швиденько це все робити.
Снайпер на крыше!
Та знаю я, зараз знесу йому бошку, напевно. Коротше, якось знесу.
Пусть из кафе пришлют еще ребят!
Зараз знову один оцей ребятьонок буде товктися в тебе, не зможе сховатися. Диви, прибігло троє. Двоє зараз справа стануть, а один буде в ліву сторону намагатися пройти, а там стоїть отой в червоній. Ні?
Гаси этого труса со снайперкой!
Диви. <laughs> Не бачу. Оп.
Я тебе руки сейчас переломаю и за... Ой, кто жопой двигать будет?
Мне нужны деньги.
Та блін.
Еще тебе навалят!
Цей сховався, блін. Чо ти сховався? Здохни.
Рубитесь, как мужики с остальными, кахонес!
Оця машина, вона тут стоїть. От що з нею робить далі, я не розумію.
Мы доказали, что мы мужики! Давай сопрем их тачку с наркотой и смоемся!
А, тачку втирить пот... Бля, я думав, туди пробитися потрібно в цей. Тю! <laughs> Я шизею. Бля, ну ти молодець. Пробив... Е... Я, ну, типу, я не знаю, як я доїду з цим пробитим колесом. Тихо. За мною поліція вже виїхала.
Якось дотягнемо, напевно. Типу, де шукати фарбування, я не знаю, тому... Ну нащо ти зупинився, мудило? Не туди поїхавши. Я зараз тачку просто уграю і все. Тихо. І нічого, і на одному колесі допетляємо. Якщо зараз не вилетить десь <laughs> поліцейська. Так, секундочку, секундочку, відійдіть. Оп, все? Все. <laughs> Окей. Та що знов? Ай, блін, ну добре.
Альберто, уна кафе, сеньор.
Папи, не наливай змеюки!
Що не так?
Двуличный жулик! Ты или жулик, или тряпка никчемная! Гаитяне, они надо мной ржут!
Тише, тише. Чего они там?
Що не так?
Они ржут мне в лицо, Томми! Мне, Умберто Робини, творят, что хотят!
Ну так если творят, Умберто, значит, ты им позволил.
Чё?
Через плечо.
У тебя проблема? Могу решить только за деньги. Мы братья по гроб, но это бизнес.
Томми, ну ты мужик! Бизнесмен и джентльмен! У гаитян у них корабль с заморской дурью, первый сорт! Убьем их, отберем! Отберешь и станешь мне, ну как брат, как сын!
Родству я все же предпочту наличку, амиго.
Логічно. Е, їдьте до Ріко, він відвезе вас до місця зустрічі. Ріко, знов цей Ріко. Що, на цій машині? Так вона побита, що ж її брати? Пішли шукати нову тачку. Тихо, пацани, вибачте, дуже потрібно. Попі, Шмопі, е, Роберто Ундріго, чи як там його. Сказав, дуже потрібно. Тому я... Це кудись далеко їхати, да? Ну, я іншу тачку брати не буду, на цій доїдемо. Бо поки зараз іншу тачку візьму, поки зміню. Ось ми вже майже і на місці. Буде три завдання цього Попі. Умберто Родріго. Чи як його? Блін, <laughs> такі складні імена. Я ще й не зберігся, я молодець. Я повністю молодець. Ну.
О, Рико, классный катер. Готов?
Си, Томми, ты уж не подведи со стрельбой! Решето вместо лодки мне ни к чему, амиго!
Будеш водить класно, не буде решета.
А будеш водити хірово, і що я не буду попадати, значить буде решето із лодки, із нас. Тому...
Обожаю дождь. Где-то я тебя уже видел. Да вы меня еще в драке... Я слишком млад.
Релакс написано.
Vice City это наша как мэн.
Привіт, пацани! Тихо, тихо, тихо. Я молодець.
Чучка кубинцев атакует!
Все? Ще не все? Де вони? Поняв. Та здохни! Все? Що воно мені показує? Оце що? Чим... А, чемоданчик забрати потрібно. Блін, я відчуваю, що я не пройду цю завдання. А ти переймався через решето, чувак. Хто по мені пуляє, блін? Вертушка потрібна, бляха. На це завдання сюди потрібно пригнати вертушку. Напевно. Чотири зірочки! О! Чотири зірочки — це біда. Це біда, це біда, пацани. Це біда, чотири зірки, да-да-да. А... Тара-та-тара-та-тара. Тара-та-та. А я на якому острові? Я знаю, куди бігти, якщо там відкрито. Та блін, алло, дурак, ну ти ж не поліцейський! Ну зараз ще раз мене зіб'є і все. Відійдіть, ну, чуваки, не треба. Там у мене сердечко, там у мене гелікоптерчик. Не чіпайте мене, будь ласочка. Я, напевно, не піднімуся на цей. Ух ти, яка машина стоїть. Так раніше не було такої. Так, забіг, окей. Е, сердечко. Оп. Е, бронік на горі. Не, <laughs> ні, чувак, вже не знімеш. Чи на горі, чи внизу, внизу бронік. Вже, чувак, ти не знімеш.
Оп, оп, оп. Диви, диви, як шпритно я все роблю. А, я не туди побіг, молодець я. Ага. Як я вчасно цей будиночок собі забрав, а? Я не туди знов побіг. Да що ж таке? <laughs> Великий будинок, я плутаюсь про... Відчепись! І тут поліцейські чекають. Ви що, неадекватні? Пацани, не треба вам цього. Триньк. Все, полетіли, полетіли, полетіли. Валим звідси.
У нас десять двадцать четыре в центральной части Старфиш Айленда.
Диви, як все круто просто вийшло.
Подозреваемый на белом вертолете.
Зараз головне просто сісти вдало. <laughs> А не як я з Леоном ти, о, з цим. Як його звуть, господі? З Ленсом. Так, тут припаркуватися. То в дерево, то в машину. Виходь, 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 виходь. Та зайди! Ну. Ха-ха! Хорош! З першого разу пройшли. Бах. Ей, дебіли. Ой, дебіли. В тебе ще завдання є? Та ні, пацани. А де мій... Блін, гелікоптер зник. Ні, давай на цьому поки що тоді все. Я поїду зберігатися. Тихо мені тут з сосунками. Я поїду зберігатися. А, тому що занадто довге відео вийде, і я просто тупо не цей. Може, часу не вистачить його обробити. Тому я кажу вам на цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить. Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.